Привіт-привіт! З вами Вікторія Жидок, я є регіональним представником компанії Western Bid в місті Чернігові, а також і сама продаю на торговому майданчику Etsy. Хочу продовжити ділитися з вами своїм досвідом роботи на цьому майданчику, а також дуже вдячна нашим підписникам, які також діляться своїми практичними рекомендаціями в коментарях з нами. В цьому ролику визначимо основні причини, що можуть вплинути на зменшення продажів в наших магазинах на Etsy, та спробуємо знайти комплексне рішення, щоб виправити цю ситуацію. Тому дивіться далі, підписуйтесь, коментуйте та не шкодуйте вподобайок. Насправді є дуже багато причин, які можуть вплинути на зменшення продажів. Давайте разом спробуємо визначити основні з них. Ну, по-перше, Etsy регулярно коригує свій алгоритм пошуку та видачі, а також свій функціонал. І ми з вами повинні постійно тримати руку на пульсі, слідкувати за змінами та вчасно на це реагувати. Але в мене є і гарна новина для вас. Etsy нарешті прибрав, пам'ятаєте, ось те повідомлення, яке бачили покупці під час оформлення замовлення, де Etsy попереджав про можливі затримки в доставці, бо продавець з України. Я думаю, що це повинно збільшити наші продажі, ну і принаймні це не буде так відлякувати наших покупців. Далі це зміна трендів, а разом з тим і можливе зменшення попиту на той чи інший товар. І зараз слоган, що можна продати будь-що, не працює. Буде продаватись тільки те, що користується попитом. Подивіться, як ринок і Etsy, зокрема, реагує на нові тренди. Хто ходив на фільм «Барбі»? Я, до речі, ще ні, але всі бачили, який зараз рожевий бум відбувається в соціальних мережах. І Etsy одразу підхопив цей тренд. Але хочу застерегти всіх від порушення авторських прав щодо цього слова. Це діюча торгівельна марка, яку ми не можемо використовувати без ліцензії або дозволу. Тому обережно з цим, щоб не натрапити на деактивацію лістингів та бан. Далі Etsy завжди винагороджують активні магазини найкращими позиціями в пошуку. Я впевнена, що всі стикалися зі спадом у своєму магазині, коли знижується загальна статистика, і візити, і конверсія. Це відбувається як мінімум раз на місяць, магазин наче завмирає. Це відбувається через ротацію, як я це називаю. Тоді Etsy дає можливість проявити себе всім продавцям. Виходить, що в якийсь момент зменшується кількість показів вашого магазину, натомість більше починають показувати інші магазини. Тобто Etsy наче прикручує кранік пошукової видачі.
І чим більше конкурентів в ніші, тим частіше може відбуватись така ротація. Тому, щоб мінімізувати наслідки, намагайтесь звузити нішу або залучайте додаткові цільові аудиторії. Але в мене є особиста стратегія, яку я завжди застосовую, коли відчуваю такий спад. Я починаю публікувати нові лістинги і тим самим вирівнюю трафік, не даю йому різко впасти, щоб залишитись на плаву. І в даному випадку мова не йде про нові товари, абсолютно, які потрібно розробляти. Достатньо зробити ревізію в своєму магазині, тобто елементарно навести там порядок. Знайти ті лістинги, які мають погану видимість, ну тобто низьку взаємодію з потенційними покупцями, коли мало візитів, лайків, немає продажів. І спробувати виставити той же товар, але як новий лістинг, зробити йому історію нову. Для цього пропрацюйте теги, заголовки, щоб більше будуть відповідати популярним пошуковим запитам. Додайте нове фото цього товару і новий лістинг готовий. Але не думати над створенням нових товарів не можна. Попит на товари змінюється, тому нам потрібно постійно пристосовуватись до цих змін. І взагалі магазини, які регулярно додають нові товари або оновлюють існуючі лістинги, винагороджуються найкращим розміщенням на Etsy. Etsy любить, коли продавець працює в своєму магазині. А якщо ви просто зайшли в свій магазин і просто переглядаєте статистику, то це не буде зчитуватись роботами як те, що ви щось робите. Насправді математика тут дуже проста. Etsy заробляє, коли ви публікуєте новий лістинг або робите renew. І нехай це лише 20 центів за кожен лістинг. Тому, можливо, саме зараз настав час розширити свій асортимент або додати нові дизайни до вже існуючих товарів. Я звернула увагу, що коли регулярно публікуєш нові лістинги, трафік збільшується. Але якщо ваш магазин не змінюється протягом багатьох місяців, ви можете втратити свою позицію порівняно з конкурентами і тим, що ви мали раніше. А чи слідкуєте ви за своїми конкурентами і товарами, які з'являються в вашій ніші? Можливо, ваші конкуренти тепер пропонують нове трендове оздоблення, наприклад, того ж рожевого кольору. Те, що працювало в минулому році, може не співпадати з тим, що клієнти захочуть купити в цьому році. Уважно проаналізуйте, що роблять конкуренти, і за потреби Внесіть відповідні корективи і в свої лістинги. Також перевірте, чи можуть фотографії конкурентів бути кращими за ваші. Можливо, рік чи два тому у вас була одна з найкращих головних фотографій вашого продукту, але тепер прийшли нові продавці з кращими зображеннями. До речі, ще хотіла сказати, що за останніми дослідженнями, які проводив Etsy, вони визначили, що в найближчому часі вони будуть використовувати квадратні фото через те, що їх краще сприймають наші покупці. Тому у вас є можливість заздалегідь, якщо ви плануєте фотографувати новий якийсь товар, вже робити їх одразу квадратними. Далі гарно працює і опція додавання відео до своїх лістингів. Таким чином ви зможете якнайкраще, ну, по-перше, продемонструвати свої товари, а по-друге, на це звернуть увагу потенційні покупці безпосередньо в пошуку. Якщо є можливість, то інвестуйте хоча б невелику суму в рекламу Etsy Ads. Я знаю, що багато хто з вас незадоволений тим, як працює реклама на Etsy зараз. Чую, що рекламний бюджет постійно зливається, а продажів немає. В мене, до речі, є ролик на цю тему, як реклама може стати ефективним інструментом для вас. Також не забувайте час від часу порівнювати свої ціни з середніми цінами в вашій ніші. З різних причин ідеальна роздрібна ціна могла змінитися. Якщо ви підняли ціни в якийсь момент через збільшення витрат на матеріали та доставку, і це могло перевершити вищу межу того, скільки готові були платити покупці. І навпаки, якщо ваш продукт набагато дешевше, ніж у конкурентів, ваше оголошення може бути проігноровано покупцем, які сприймуть ваш продукт як низької якості. Також спробуйте поекспериментувати з безкоштовною доставкою або навпаки зробіть фіксовану вартість доставки, при чому це можна зробити для одного і того ж товару. Зробіть просто два однакових лістинга, але з різними профілями доставки та різними фотографіями. І побачите тоді, що краще буде сприйматись вашими потенційними покупцями. Ну і на закінчення, якщо ви прагнете загальної стабільності продажів, вам потрібна диверсифікація. Не складайте всі яйця в один кошик, як то кажуть. Додавайте різні категорії товарів, але що повинні бути об'єднані все ж таки в одній темі, щоб розширити свою цільову аудиторію. І якщо буде спад продажів в одній категорії, то інша в той час може навпаки вистрілити. Отже, пропоную всім нам плідно попрацювати, щоб максимально бути готовими до високого сезону продажів. Бажаю всім стабільних продажів та до зустрічі!